Українська народна казка «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапа й баране, собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі. Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору і майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Взяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть собі та йдуть, коли бачать у полі горить вогонь. Ходімо і ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять вони, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити. Вітаються. А, здорово, молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить. М'ясо буде з вас. Ох, цап злякався, а баран вже давно злякався. Цап і надумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу.
Тут уже вовки й злякалися, стали вони думати гадати, як звідси втікти, бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нема чим долити, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам, аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати, гадати, якби й собі відти драла дати. Ей, ворожий син, пішов та й сидить, нема чим каші долити. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх і прижену. Як побіг, то і рад, що втік. То тоді цап і каже до барана. Ох, нумо, брате, скоріш, а хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки й бачили їх. А тим часом роздумав перший вовк. Чи не сором нам трьом цапа й барана боятися? Ось ходімо ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялися, давно от казана убрались. Як побігли, та на дуба й забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа й барана догнати. Йшли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміліший і зліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові. Ти, старинці, той ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить, та й аж дрижить, не втримавсь, як упаде, та й на вовка. Цап сміливий, не став роздумувати, як закричить: «Подай мені, ворожбита!» Вовки як схопилися, та аж пил по дорогі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.